Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні перше відео в новому році. Тому всіх своїх підписників, всіх гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує, хочу поздоровити з 2025 роком. Бажаю кожному із нас, дорогі українці, щоб цей рік 2025 був набагато кращим, чим попереднім для нас, для українців, для рідної України, щоб це був роком перемоги для нас, для нашої України. Бажаю всім миру та добра в цьому році, тепла в домівки, щирого серця. Бережемо Україну і один одного, і допомагаємо один одного. І оскільки ми всі поціновувачі вінтажного та антикварного посуду, хочу побажати кожному із вас, хто має заповітну мрію, знайти свою знахідку, здійснити свою знахідку в антикварному та вінтажному посуді. З новим 2025 роком. А тепер невеличке відео. Хочу показати вам мої придбання, мої знахідки, які я здійснила буквально в останні дні старого року. І це знахідки досить таки рідкісні, і я знову ж таки мала велику мрію, щоб потрапили вони в мою колекцію. Зверніть увагу на цю чудову шкатулку. Це антикваріат чистої води, і цій шкатулці вже майже 100 років, ви зараз впевнитесь. Ось така красива річ. Знавці фарфору знають, кому вона належить. Я не буду тримати інтригу і відразу повідомлю, що це витвір, не побоюсь цього слова, Коростенського фарфорового заводу. Я ось так кришечкою, послухайте, який фарфоровий дзвін. Чуєте, от дуже якісна порцеляна. Я скажу відверто. Справа в тому, що до воєнний період часу Коростенський фарфоровий завод був сконцентрований на випуск так називаємо корабельного, навіть не фарфору, а напівфарфору. Це тарілки, кружки. В основному це був профіль їхнього виробництва. Там навіть не було головного художника, людини, яка б очолювала художню частину даного підприємства. Тому шкатулка в той період часу, ви зараз по клейму впевнитесь в тому, це для мене велика і велика дивина і новина була. Значить, давайте відразу перейдемо до клейма. Ось, хвилиночку. Ось клеймо.
Клеймо отаке дуже і дуже рідкісне. До речі, якщо звернути увагу на різні каталоги, воно навіть там не значиться. Але це клеймо 30-х, це довоєнне клеймо, це періоду 30-х років, це до війни, до Другої світової війни. Отаке клеймо ставилось. До речі, от ці букви, що означають О, Ш, П чи П, Ш, О, нічого вам не скажу, невідомо. До речі, мені це клеймо взагалі зустрічається вперше. Подивіться, тут є ось ще в тісті В2 чи Б2, не знаю, як читати. <clears throat> Вдавлене в тісті отакі цифри. І зверніть увагу, шкатулка в ідеальному стані. Не знаю, як її могли зберігати, ось, щоб вона дійшла до нас в такому вигляді. Значить, якщо розгледіти, бачите, тут такий постаментик рельєфний. Ось він не дуже в очі вкидається. Ось такий постаментник рельєфний, на якому, власне кажучи, шкатулка розміщена. По обідку цього постамента йде фарбою відводка тоненька, така вусиком зроблена. <clears throat> Такої форми шкатулка тільки от має місце на даному підприємстві. І я вважаю, що це ще шкатулка до революційного періоду. Це, знову ж таки, моя думка. Якщо я не права, будь ласка, розвінчайте, що називається, таке моє твердження. Бачите, вона так розділена на квадратики такі, рельєфність така безпосередньо в самій масі. Фарфор, до речі, досить таки світлий, тому що сірувата маса знову ж таки була притаманна фарфору даного підприємства до Другої світової війни. І я вже сказала, що якість досить і досить гарна. Вона величенька, я навіть не заміряла цю її. Зараз ми з вами подивимося. Десь 18, 17 сантиметрів. Ось. І що саме цікаве, тут аерографія у вигляді ось таких кленових листків. Ось, і отакий малюнок мав місце на багатьох виробах. В даному випадку я зустрічала і на чашках, і на тарілках, саме в такому оздобленні. Така ж сама красива кришка. Бачите, рельєфність по краю. Дуже, дуже гарний тримач на цій шкатулці, бачите, зверху. І таке ж саме оздоблення. І якщо подивитися ось так, виглядає дуже і дуже гарно. Сюди безліч всілякої біжутерії поміститься.
Дуже зручно в користуванні. Ось таку річ я собі придбала. І ще, що мене порадувало, людина продала мені за досить таку приємну ціну. Я знаю вартість, ринкову вартість цих речей. І щоб в такому стані, ще раз говорю, без єдиного скольчика, без єдиного дефекта, якихось підтертостей там, чи ще чогось, жодним чином, щоб така річ дійшла до нашого часу. Ще раз кажу, хочу подякувати тій людині, яка зберегла цей предмет, а також тій людині, яка мені його продала, так скажімо. Так, це перша моя антикварна знахідка. Далі буде ще городницьку ось таку чашечку я придбала. Я так думаю, вона невелика, десь, можливо, 180 мл. На каву вони не схожа, на чайну також. А от я так думаю, що це дитяча чашка для молока. Мені так здається. Бачите, стара форма, ось така аерографія. Такі чашки досить на сьогоднішній день користуються попитом. Бачите? Ось такий малюнок, аерографія виконаний квітковий. Є клеймо Городниця, це Городниця 50-х років. Ось так от. Прокрутимо її, щоб ви ще її могли роздивитись. Такі речі можна ще придбати, хоча вони й виросли трішки в ціні, однак виставляють на різних маркетплейсах у нас в Україні. Знову ж таки, без дефекту цей предмет. Слідуючі предмети, це вже будуть не наші, це, да, тут буде 50-50, обманила вас. Зверніть увагу, яку красиву я купила чайну пару. Бузок, бузок, бузок. Він дуже полюбляється поціновувачем порцеляни. І як тільки є в оздобленні бузок, значить чашка або блюдо, чи та ж сама тарілка відразу в ціні зростає. Мені ж, <laughs> скажу відверто, мені засліпило було, я вже потім тільки коли оплатила і добре роздивилася, тому що для мене превалювало було в цьому тільки оця оздоба. А коли роздивилася, трішки засмутилася. Але нічого, тут є для мене, як то кажуть, було поле для роздумів, і я зараз поясню, в чому річ. Ця чашка – це не іноземний виробник. До речі, чашечка сама досить, бачите, Це деколь така в вигляді буску, досить гарна порцеляна, деколь, форма цікава. Ось з одної є малюнок, а з другої такі гілочка у вигляді листків. І ось виявилось, що це, не знаю, кому він належить. Я, до речі, крім Дульово, Вербілок, ЛФЗ, клеймах не дуже розбираюся. Треба сидіти мені десь там робити відповідні роздруківки, щоб мати під рукою, кому це підприємство то чи інше клеймо належить. Будь ласка, підказуйте мені, бо я ще раз кажу, мені не було часу перед Новим роком, це все було викуплено. Бачите, ось така чашечка. Ось, і подивіться, ось таке блюдечко. Погляньте. Чому? Хто скаже, що це не від цієї пари? Погляньте, листочки схожі, абсолютно. Це ж треба, щоб ця гілочка, та кількість листочків і великого, і двох малих по боках. Погляньте. І якраз вона ось сюди в серединку поміщається. От скажіть, будь ласка, ну хто скаже? От так і я собі думала. Бистренько, бистренько, да, що це повноцінна непідібрана чайна пара. А тепер зверніть увагу, що ми маємо. А ми маємо Баранівку. Баранівку 60-х років. От з таким клеймом у вигляді кружки. І коли я подивилася на це все, як кажуть, сіли, балакали, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Так і я в якійсь мірі трішки була розчарована, бо була очарована до цього. Але посиділа, подумала, все ж таки, для мене знову ж таки от виникла загадка. Це ж треба, щоб таке оздоблення блюдця абсолютно було, підходило до чашки на підприємстві, яка знаходилася від Баранівки за багато тисяч кілометрів. А? Може, це Южноуральське, я не знаю, чесно кажучи, що це за підприємство. Так, ось така красунька, погляньте. Правда, гарно? Гарно. Так, і завершувати я буду також дуже гарною чайною парою. Можна назвати її вже антикваріатом. Я не дешево її придбала, але, по-перше, вона мені сподобалася не тільки формою, розміром, а навіть кольором. Жовтий колір – це один із улюблених кольорів, якою оздоблювалася порцеляна періоду Радянського Союзу. Ось погляньте на цю красуньку. Мало того, що жовтий виблискує, та ще й золото. Правда, гарно.
Чашка сама по собі досить таки величенька. Тут 330 мл рідини. Це нестандартна чашка від сервізу. Є невеликий рельєф, він не дуже добре проглядається, тому що йде по жовтому, а поверху йде оздоба ще й позолотою, але невеличка рельєфність є безпосередньо на основі цієї чашки. Подивіться, оздоблення ось таке йде повністю. Це штамп по золоті, в вигляді там чи троянд, чи якогось квіткового букета, гірлянда на напівкритті жовтому. Ось. І погляньте. 61 рік, Дульово. Тобто це вже також можна вважати антикваріатом на сьогоднішній день. Ось. В гарному стані, без будь-яких дефектів і рідне блюдечко. Ось таке. Також ось це повністю іде, це рельєф на по краю. Рельєф і оздоблення таке ж саме, з таким же ж самим, бачите, клеймом. 61 рік, перший сорт Дульово. Ось така красива вже антикварна річ також з'явилась в моїй колекції. Ось такі мої були придбання. Ось таку красу я вам вирішила показати в перший день нового 2025 року. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, висловіть свої думки стосовно придбань, покритикуйте, якщо щось неправильно я відобразила в даному відео. Критика для мене досить таки корисна, я завжди її приймаю, якщо вона не в грубій формі, не принизливій, я її завжди приймаю і ставлю в плюс, тільки в плюс. Ще раз з Новим роком, всім миру та добра, та до зустрічі на моєму каналі. Прошу, підписуйтесь. Підписки було дуже і дуже мало. Цей рік в плані підписки на мій канал був досить таки для мене невдалий. Тому прошу вас про підписки.